Вівторок, 10 червня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Уночі росіяни завдали масованого удару по Україні. Київ пережив одну з найпотужніших атак за останній час. А на Одещині під приціл окупантів потрапили пологовий будинок та станція екстреної допомоги. Окупанти продовжували тероризувати і Дніпропетровщину. Детальніше про ситуацію в Україні та області розкаже моя колега Анастасія Шуляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, вітаю.
Олено, вітаю. Важку ніч знову пережила Нікопольщина. Агресор не припиняє бити по прибережних територіях FPV-дронами та артилерією. Під прицілом був райцентр, Марганецька, Покровська і Мирівська громади. Постраждали двоє чоловіків 43 і 53 років. Обидва в лікарні у стані середньої тяжкості. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, СТО та лінія електропередач. Через атаки російських окупантів потерпає і Синельниківщина. Безпілотниками ворог бив по Межівській і Слов'янській громадах. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя. Загалом за вечір та ніч оборонці неба знищили над Дніпропетровщиною 6 БПЛА. Столиця ж пережила одну з наймасованіших нічних атак за останній час. Пошкодження зафіксували одразу у 7 районах. Пошкоджені багатоповерхівки, торгівельні центри, аптеки, побиті також будинки у приватному секторі. Через ворожий обстріл зруйнована й колишня посольська будівля однієї з європейських країн. На наступних кадрах момент прильоту БПЛА в багатоповерхівку у Києві. Наразі відомо про 4 постраждалих. У Києві продовжують ліквідовувати наслідки нічного терору росіян. Авіація ДСНС набирає воду з озера в Оболонському районі для гасіння пожежі, спричиненої ворожою атакою. В Одесі двоє людей загинули, ще 9 отримали поранення. Ворог масово атакував місто ударними безпілотниками. Є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема, росіяни поцілили в пологовий, житлові будинки, станцію переливання крові. Також через російську атаку пошкоджена адміністративна будівля, станція екстреної медичної допомоги. Понівечені карети швидкої.
Загалом вночі росіяни запустили по Україні 315 дронів та 7 ракет. Повітряні сили знешкодили 284 ворожі цілі. Є і сумні новини з інших регіонів. У Сумах в лікарні помер 17-річний юнак, який отримав поранення внаслідок ворожого удару 3 червня. Попри зусилля медиків, його серце зупинилося. Відтепер кількість жертв атаки зросла до 6. А в Харкові на підприємстві, яке РФ атакували 7 червня, виявили тіло людини. Зараз триває процес його деблокування. Також відомо, що під завалами можуть знаходитися ще 5 людей. Наразі у мене все. Ми і надалі продовжуємо слідкувати за ситуацією в країні та області. Олено.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Шуляк, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Раніше знімали весілля, а зараз нищать окупантів на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському. Екіпаж БПЛА підрозділу «Фенрір» бригади Нацгвардії «Спартан» залітає на десятки кілометрів вглиб ворожих тилів. Квадрокоптери виявляють противника, блискавично атакують і навіть беруть росіян у полон. Де Данте, Аякс і Марс вчилися майстерно керувати безпілотниками та чи вистачає їм дронів? Про бойову групу з вовками на шевроні. Ексклюзив нашого воєнкора Євгена Коптєва.
Легкий у керуванні і запросто поміститься у дамську сумочку. А на фронті це смертоносний птах, від якого не відмахнешся і не втечеш.
Дуже часто на відео бачимо, як росіяни хочуть збити дрона палкою якусь або якимось предметом, яким можна кинути в нього, але це безрезультатно.
Його група воює від початку повномасштабного вторгнення. Тоді вчилися буквально на ходу, каже боєць. За роки війни набили руку і запросто проводять розвідку, коригують і атакують ворога. Екіпажі підрозділу «Фенрір» зараз несуть службу на Покровському напрямку.
Тільки один розрахунок Мавіка. За виїзд, це було 4-5 діб, 27 ворожих піхотинців уразили. З підтвердженнями відео, все як полагається.
Найважче зараз, розповідають пілоти, це заїхати на позицію. Ворог намагається взяти під контроль усе, в тому числі логістику. Решту проблем захисники вирішують пташками, що колись допомагали цивільним.
Це, звісно, це факт, що багато їх не буває. Бо, як один казав, що це весільні дрони, хоча це більш для мене як похоронні дрони.
Росіян кидають на м'ясні штурми десятками і сотнями. Дронарі тільки Фенріру відправили на концерт до Кобзона приблизно роту окупантів. Але не всі загарбники хочуть умирати. Хто добровільно здається у полон, поповнюють обмінний фонд.
Ми взяли на Покровському напрямку близько 20 полонених, тому що ми розуміємо, що наших полонених в російському полоні, на жаль, теж дуже-дуже багато, і їх потрібно міняти. І чим більше ми їх наберемо, тим більше можливості повернути наших людей.
Повітряні дуелі не рідкість, найчастіше просто знищують та бувають випадки захоплення дрону. У який спосіб – військова таємниця.
Була боротьба з дронами супротивника. Буває, що приходиться його збити просто дрон об дрон ударяється та як виходить.
Військовослужбовці не вихваляються, бо свої позиції тримають міцно на кожному з відтинків, де б не були.
Спартан з моменту, як зайшов на Покровський напрямок, свої позиції не віддав. Харківський, Запорізький, Покровський ніде ніколи Спартан не тікає, не відступає.
Дрони – дуже ефективна зброя, та Україна, на жаль, не має відповідного власного масового виробництва і отримує мавіки з-за кордону. Минулого тижня стало відомо, що Китай різко скоротив постачання цих видів коптерів. А з урахуванням того, що Росія пішла в наступ ще й на запорізькому відтинку, Україні треба збільшити власне виробництво для захисту територій.
Але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи. Все маємо виробляти ми.
Якщо Україна вироблятиме дрони не гірші за мавіки та інші ударні коптери, то операція «Павутина» має всі шанси повторитися. Росія нестиме нові невиправні втрати, що створить додаткові умови для припинення війни. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Знову у центрі гучного скандалу фігуранта смертельної мажорної ДТП, яка торік шокувала всю країну, 18-річного Арсенія Бессонова, в черговий раз затримали у Дніпрі. На елітній автівці хлопець ганяв містом без прав та намагався втекти від поліції. А коли не вийшло, скаржився на погане самопочуття. Та в поле зору правоохоронців Арсеній потрапляє регулярно. У серпні 24-го він ще неповнолітнім наїхав на двох жінок. Вже у грудні став учасником смертельної автотрощі, в якій загинула 10-річна дівчинка і четверо людей отримали травми. Чому ж фігурант резонансної аварії замість арешту знову за кермом порушує правила і що про це думають родичі загиблої дитини? Дивіться.
Двічі намагався втекти, проте таки був затриманий серед містя Дніпра. Багатолюдна вулиця. Просто на цьому місці поліцейські знову спіймали фігуранта мажорної ДТП, яка торік сколихнула усю країну. Не встигли розпочатися судові засідання, як хлопець знову попався за чергове порушення правил дорожнього руху. Цього разу на елітному позашляховику хлопець порушив правила паркування. Тоді ж до нього і підійшли поліцейські. 18-річний Арсеній Бессонов двічі намагався втекти. Спочатку на автівці, потім пішки. Коли не вийшло, повідомив правоохоронцям. Водійського посвідчення в нього немає. А от що є, так це погане самопочуття та нудота. Проте аргументи не спрацювали, ба більше, на водія склали адмінматеріали. А ще виявилось, на його машині є сліди втручання в ідентифікаційний номер. Тож авто конфіскували на штрафмайданчик. Але як фігурант гучної справи про смертельну ДТП взагалі може ганяти містом?
Щодо Бессонова Арсенія, який на той час був малолітнім, там дуже дивна ситуація. Йому було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, і цей запобіжний захід сплив на початку червня цього року. Прокурори, як вони пояснювали у суді, звернулися з клопотанням, сторона обвинувачення, про обрання Бессонова Арсенія такого запобіжного заходу, як особисте зобов'язання. Це найлегше.
І це попри два порушення під час домашнього арешту, адже хлопець вже попадався поліції.
У січні при перевірці поліцією його не застали вдома, це порушення. А у квітні цього року Бессонова Арсенія затримали, коли він керував транспортним засобом «Мерседес» без прав і знаходячись під домашнім арештом.
Тим часом після останнього затримання соцмережі просто вибухнули коментарями, адже Арсеній Бессонов – учасник кількох гучних ДТП.
Тоді справу на особистий контроль взяла Національна поліція. І як наслідок, мажор на БМВ пішов по справі як свідок. Результат не забарився.
Десятирічна дитина могла жити, її не вбила русня, а буха а**ша малолетка за кермом. Півроку проходить, і цю знову зупиняють п'яну з порушеннями.
Пам'ятаєте тіпа в Дніпрі, який на БМВ вбив дитину? Звісно, звісно, він же був пасажиром. Ну, коротше, ясна справа, він відмазаний, катається по місту і далі. Great job, МВС UA.
Вперше його ім'я спливло торік, у серпні, коли на батьківському БМВ хлопець буквально зніс двох жінок на пішохідному переході в центрі Дніпра. Тоді експертиза показала, пішоходи отримали легкі ушкодження і фігурант відбувся лише адмінпротоколом.
Проте пізніше з'ясувалося, в постраждалих травми середньої тяжкості. А це підтягнуло за собою ще одну підозру у залишенні без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Проте вже тепер, за словами адвоката, справу взагалі закрили, а постраждалі про це дізналися по факту. А вже за півроку ім'я Арсенія Безсонова буквально гримить на всю країну. На цьому ж батьківському БМВ 1 грудня 2024-го 17-річний підліток та його друг Валерій Олещенко на шаленій швидкості влітають у «Форд» з 5 людьми. Всередині родина з двома неповнолітніми доньками та племінницею. Всі отримують важкі травми. Несумісними із життям вони виявляються для наймолодшої дівчинки, племінниці родини. 10-річна Міланка гине на місці.
Люди кричали, що вже не можна нічого зробити. Мені дуже хотілося її розбудити. Вона, ну, сказали, що вона погибла одразу. Дівчата, ну, я бачила, вони там стонали. І було багато швидких.
Слідство твердить, за кермом БМВ був 19-річний Олещенко. Саме його ДНК і знайшли на подушці безпеки. Хлопець на час слідства перебував у СІЗО. А от Безсонову, який сидів на пасажирському сидінні і замість того, щоб викликати швидку травмованим людям, втік з місця аварії, інкримінували ненадання допомоги постраждалим. Його взяли під цілодобовий домашній арешт. Але за півроку він вже за кермом і знову зухвало ганяє містом.
Це показна зухвалість, прояв презирства до суспільства, до суспільної думки. Це дуже дивує. І дивує також реакція батька. Як може так? Мені як батьку не зрозуміло, як після того, як твоя дитина потрапила стільки разів у такі ситуації, ти є інвалідом дитинства по зору, як він дозволяє, щоб він взагалі наближався до автомобіля.
А тим часом в поліції вже проводять нову перевірку. Цього разу, чи був Арсеній Безсонов п'яний або під наркотиками під час останнього порушення. Результати аналізів будуть готові за 10 днів. Чи вплине це на зміну його запобіжного заходу? Чи хлопець і далі вільно пересуватиметься містом? Вже найближчим часом справу про смертельну ДТП почнуть слухати у суді. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Аби попередити вандалізм у Дніпрі, в Новокодацькому районі встановили 8 камер відеоспостереження поблизу алеї героїв. Ініціаторами виступили близькі загиблих захисників. Нещодавно вони об'єдналися в громадську організацію «Родина Янголів» і на сьогодні до неї входять вже понад 120 сімей. Кажуть, акти вандалізму на території меморіалу фіксували буквально з перших днів після його створення. Невідомі нищили прапори, трощили пам'ятні банери та викрадали вази з квітами. Один з останніх кричущих випадків стався цьогоріч у квітні. Рідні полеглих захисників були у розпачі та вкотре попросили місцеву владу та поліцію посилити охорону пам'ятного місця.
Дівчатки, оце що у нас на алеї твориться.
Віднеслись з повагою до нас, до наших рідних, загиблих. Встановили камери. Це дуже потрібно, тому що кожна мати, кожна дружина, батько, сестра сюди приходять. І коли щось таке трапляється, це дуже болюче таке питання виникає.
Для мене це просто святе місце, місце, куди я можу прийти, з ним побалакати, з ним побути. Тому це дуже, дуже для нас, для всіх це дуже. Ми тут живемо, на роботу біжу, там, коли забігаю, коли помашу. З роботи обов'язково я заходжу до нього кожного дня. Це як зустріч, це наша з ним зустріч.
У Кривому Розі викрили на хабарі голову садівничого товариства та його спільника. За вступ до товариства та отримання земельної ділянки в постійне користування підозрювані вимагали 3 тисячі доларів США. Фігурантів затримали під час передачі грошей. Обом вже обрали запобіжні заходи. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся. Ну а я з вами прощаюся до наступних випусків.
Мають все полагодити та налаштувати, аби зустріти наступну зиму у всеозброєнні. У Кам'янському йде активна підготовка до опалювального сезону 2025-2026 років. Актуальні питання житлово-комунальної сфери міська влада обговорила на черговому засіданні з керівниками профільних підприємств та комунальниками. Зокрема, зараз ідуть роботи у котельнях. Там чистять теплові камери, проводять ревізію та заміну запірної арматури, насосів, димогарних труб та колекторів. Завдяки такому системному підходу місто планує забезпечити стабільне проходження майбутнього опалювального сезону без додаткових викликів.
Перевірили на місцях от виконання цих робіт. Це котельні, теплові пункти. Нами було проаналізовано увесь минулий опалювальний сезон, обрані будинків з найбільшою кількістю звернень. Та ми будемо працювати в першу чергу по цим будинкам.
Дніпровська ТЕЦ виконує роботи майже на всіх участках нашого міста. Виконано близько 30% ізоляційних робіт. Також на теперішній час виконані ремонти магістралей, які були виявлені при гідравлічних випробуваннях. Відбувається ізоляція теплових мереж. Ми в цьому році запланували виконати роботи близько 10 кілометрів. І до 1 вересня плануємо закінчити всі роботи, провести гідравлічні випробування.